Це Тарас, інтернет-магазин Mahom крапка com крапка ua, на огляді інвалідний візок номер триста тридцять сім Breezy Basix. Breezy Basix? Так, Breezy Basix. Думав, що може бути Breezy Basix два. Ось він. Розкладається легенько. По параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок п'ять сантиметрів, загальна ширина від обода до обода шістдесят п'ять сантиметрів, глибина сидіння сорок два сантиметри, висота від сидіння до підлоги сорок три п'ятдесят сантиметрів, висота спинки сорок три сантиметри, вага його лише п'ятнадцять кілограмів і навантаження витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Візок в хорошому стані, звичайно, що він повністю робочий, все в ньому працює. І є певні недоліки у вигляді потертостей чи царапин по корпусу. Зараз я вам покажу. Підніжки складаються, відхиляються, виймаються повністю, регулюються по висоті. Ось тут шестигранником відкручуємо і відпускаємо. А тут у нас відбувається регулювання куту нахилу платформи. Ремінці проти зісковзування ніг, передні колеса. Зверніть увагу, як обертаються, це свідчить про те, що підшипники у нормі. До речі, передні колеса, вони литі. Стан їх я оцінюю як на щось середнє між середнім і хорошим, тому що є певна потертість протектора, але вони ще будуть їздити. А, можна регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Також можна регулювати кут нахилу вилок. Задні колеса так само литі, у хорошому стані, двадцять четверті колеса. Подивіться, який протектор. Ободи є царапини по всьому периметру. Швидкоз'ємна муфта, блокування коліс, дуже зручна ручка, до речі. Можна регулювати по силі затиску. З другої сторони та сама ситуація. Ось. Блокування, ок, муфта, все є. Сидіння в хорошому стані.
А знизу, подивіться, воно таке ніби як з брезенту. Тут таке воно м'якеньке таке доволі. А, тканина легка в догляді, тобто можна вологою серветкою навіть протерти і вже буде мати свіжіший вигляд. Проте можна зняти ось тут заглушки, акуратно виймаємо, на себе тянемо, можна попрати. Те саме стосується і спинки, вона також чорна, не вигорівша. Ось тут хіба що, щоб знайти якийсь недолік, ну от дивіться. Тут, типу, як трішки надірване, але це дуже несуттєво. Підлокітники чорні, не вигорівші, цілі, в міру м'які, в міру тверді. Боковушки у нас все ціле, відкидаються, регулюються по глибині. Ось бачите, тут можна перекрутити, і таким чином у нас підлокітник піде назад туди. Позаду у нас так от спинка. А, так, ремінь безпеки. Ремінь безпеки є, я не знаю, там я показував чи ні. Але він є, при бажанні можна зняти. А, ось тут в нас підставка для костилів або тростини. Тут відбувається регулювання висоти сидіння. Ось. Тут у нас можна регулювати глибину сидіння. А, також, також, також. Дивіться, оце от поролон в спинці. Це адаптивна спинка. Послабляємо оці ремені. Людина відкидається в таку позицію, як їй зручно. В цей момент ми фіксуємо і в наступних, наступного разу людина вже як буде сідати, то буде сідати в таку ж саму позицію, як ми оце от зафіксували. Загалом хороший візок. Раджу до покупки. Інтернет-магазин Махом. Посилання внизу під відео. І як завжди, дякую за увагу.